Вітаю глядачів чорноморської телекомпанії. етері програма сьогодні. Про і я її ведуча Марина Ступак. Говоримо про найважливіші та найактуальніші для України теми. За час повномасштабного вторгнення Росія викрала з тимчасово окупованих територій України 1 мільйон 700 тисяч об'єктів української культурної спадщини. Такі дані озвучив міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький. Водночас звітують у міністерстві культури України, вдалося евакуювати понад півмільйона культурних артефактів з 59 культурних об'єктів на прифронтовій території. Процес евакуації триває, однак наражається на низку проблем. Відповідальність доволі розмита. Міністерство культури в п'ятницю на прес-конференції ще раз підтвердило свою позицію, що вони повністю несуть відповідальність тільки за національні музеї. А їх у нас вісім. Натомість в Україні 650 музеїв. І, за решту несуть відповідальність області бласті адміністрації і безпосередньо директори музеїв. Відповідно, хто має прийняти рішення, коли евакуювати, що евакуювати. Це така от розмита відповідальність. Директори музеїв, які мусять формувати списки пріоритетності, що в першу чергу ввозиться, що в другу, що в третю, дуже часто ґрунтуються ще на радянських інструкціях, які передбачали, що в першу чергу вивозяться вироби з дорогоцінних металів. Відповідно, першими їдуть ордени героїв Радянського Союзу і Церковна утвір – Кадила і Хрести. Натомість, в другу чергу, попадає основна експозиція музею, те, що висіло в залах, те, що було знайомо людях, але знову ж таки основні експозиції часто ще з ті на початку 90-х років формувалися а то й раніше. І відповідно ми ризикуємо втратити дуже багато саме українських творів мистецтва, які часто були в допоміжних фондах або в додаткових фондах. Відповідно, нонконформісти, формалісти, художники, дисиденти, весь пласт 20-го сторіччя такий протирічний. Я вже не кажу про сучасне мистецтво. Вони можуть бути втрачені через те, що вони не попадають в ці черги. І тут ще трохи даних додам за координуючі ролі міністерства культури від початку повномасштабного вторгнення культурні цінності евакуювали 63 закладів культури: Запорізької, дніпропетровської, Луганської, Миколаївської, Чернігівської, Полтавської, Одеської, а також Донецької, Херсонської, Харківської та Сумської областей і міста Києва. Заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій України Галина Григоренко наголошує, що процес евакуації музейних предметів визначений законодавством. Тому міністерство відповідає за евакуацію та зберігання цінностей музеїв та заповідників, які перебувають в управлінні відомства. А також координує евакуацію з усіх музеїв країни у співпраці з обласними військовими адміністраціями, місцевою владою та працівниками музеїв. Чому ж мільйони експонатів таки потрапляють до рук окупантів? Як Україна відшукує та намагає? Ця повернути ці цінності. Чи варто сподіватися на покарання тих, хто вчиняє злочини проти української культурної спадщини? Про це все ми говоримо сьогодні із старшою юристкою регіонального центру прав людини Дариною Підгорною. Доброго дня, пані Дарино, дякуємо, що завітали до нас. Власне, давайте почнемо з того, які ж все ж таки об'єкти культурної спадщини опиняються під загрозою на окупованих територіях. Будемо відверті, відповняються абсолютно всі об'єкти культурної спадщини в основному. Більшою мірою ті опиняються, які належать і говорять про історію українського народу, ті, які говорять про певні наші, про історію боротьби за національну свідомість, за незалежність. До прикладу. Наприклад, про на території Кримського півострову такою пам'яткою є харсонец Таврійський, або Бахчисарайський палац, який є єдиною фізичною пам'яткою культури кримських татарів нашого корінного народу, і Російська Федерація. Цілячись на ці об'єкти в різний спосіб. Тобто, це не лише їхнє фізичне руйнування, а й також пограбування колекцій золотих кладових цих музеїв, переінакшування повністю всіх протоколів того, як цей музей має функціонувати, як ця експозиція uh -huh. має функціонувати. Вони руйнують міфи, точніше, вони руйнують історію України, насаджуючи поверх свої міфи, насаджуючи свою пропаганду, свою ідеологію. До прикладу, до Херсона Таврійського, це історія про калибель руське. Православ'я і про те, що князь Владимір насправді хрестив не Київську Русь, а хрестив просто Русь, що я родоначальником російської імперії, і в такий спосіб вони знищують українську культуру, вони знищують українську історію. Тобто, фактично, це не лише руйнування фізичне, а й руйнування mm -hmm. свідомості, руйнування певних правильних наративів історії, які вже були. Створені до моменту приходу Російської Федерації, однак Російська Федерація навпаки це все ще продовжує процес руйнувань. Так само відбувається до прикладу в Донецькій та Луганських областях, де росіяни цілеспрямовано заходять в українські музеї або бібліотеки, витягують звідти українські книжки, українську літературу, українські посібники, або, до прикладу, та ж сама колекція картин Айвазовського чи Архипа Куїнджі, які визнані українським художником в усьому світі. Росіяни цілеспрямовано заходять до цих музеїв. Зеї до цих бібліотек беруть саме ці предмети і вивозять їх в невідомому напрямку, розказуючи про те, що це тепер є частиною російської історії. Насправді, Архипкоїнж uh -huh. звазовський є частиною російської історії, а українці все це вигадали, але при тому вони також завозять туди свою власну культуру. Вони завозять туди власні пам'ятки, і таким чином, до притоду, в тому ж самому феодосійському краєвнозначному музеї з'являється виставка героїв СВО, які охраняли Курську область від укранацист. Тобто, фактично, вони створюють власні експозиції з власними наративами, переконуючи в тому, що ця країна, цей край належить Росії через культурну певну площину. Ага, тобто тому саме важливо нам боротися зокрема за ці об'єкти культурної спадщини, які механізми ми маємо? Адже ми чули, що голова правління коаліції дієвців культури Ольга Сагайдак сказала, що відповідальність за цю евакуацію цих об'єктів вона доволі розмита. Тож хто все таки має відповідати і як це у нас працює на практиці? Якщо ми говоримо про прифронтові території, або загалом про ті території, які ще до сих пір належать під контролем України, знаходяться, то власне кажучи, пані Ольга правильно сказала, що якщо це... Музей, культурна інституція, яка знаходиться під відомством Міністерства культури і стратегічної комунікації, то власне міністерство за це відповідає, за ці процеси і формує ці всі списки на евакуацію, вивозить, надає місце, mm -hmm. персонал. Ресурси для того, щоб це евакуацію зробити. Однак у нас знов таки ж повторюючи пані Ольгу на багато більш набагато більше музеїв, більш які підпорядковані він І mm -hmm. власне кажучи, тут виникає проблема, тому що зазвичай на рівні областей або на рівні там маленьких музеїв, маленьких сіл, містечок і тому подібне, де знаходяться ці музеї, і загалом не тільки музеї, а будинки культури, бібліотеки, архіви тобто, ми говоримо про широкий пласт абсолютно культурних інституцій, звідки треба теж вивозити з. Власну культуру, власну історію для того, щоб рятувати. Але питання, що в цих маленьких містах недостатньо ні ресурсу, ні персоналу для того, щоб банально не зробити цифровізацію каталогів, які знаходяться об'єктів в цих музеях, в цих інституціях. А я в що казати про евакуацію в інший регіон. Це ще одна величезна проблема, тому що для того, щоб здійснювати евакуацію, потрібно зробити декілька кроків. Перше це зробити каталог того, що ти будеш евакуювати, в якому mm -hmm. порядку ти будеш це евакуювати. І куди власне і власне куди. Тому що тобі треба домовлятися з музеєм на інші території про те, що у них є місце для того, щоб зберігати належним чином, що теж є певною умовою для евакуації, ці цінності, які перевозяться в безпечне місце. І питання третє це знайти ресурси. Для того щоб запакувати ці всі матеріали, і персонал, який буде протягом усього шляху супроводжувати ці цінності і контролювати, щоб mm -hmm. їх з ними, не дай Бог, нічого не стало. Це ще більше. І у нас виникає знову питання, тому що у нас немає ні ресурсів. Да, частину нам надає ЮНЕСКО і інші організації, громадські міжнародні, для того, щоб ми це зробили. Але питання в тому, що у нас немає достатньо кваліфікованого персоналу для перевезення цих, тому що у нас ну будемо дуже відверті говорити. У нас занедбана там культурної спадщини в Україні, ЄСБ. Береження захисту і інше питання, яке стосується, це е, питання того, що саме вивозити, тому що знову таки, вибачте, читуючи пані Ольгу, в наших протоколах про евакуацію першим стоять ордени Совєтського Союзу, ну і там далі по золоту йдемо. Тому що, власне кажучи, така була інструкція в радянському союзі, і вона досі не не оновлена. Ні. А Найцінніше для нас не ордени радянського союзу на сьогоднішній день знаходяться. Не найцінніше для нас це умовно ті ж самі глечики, вишивки унікальні або картини унікальних художників, які жили в цих регіонах і розказують про цю історію. І їх треба було вивозити напевно першим чином. Однак ми не можемо цього зробити, тому що протоколи, які сьогодні чином регулюють цю сферу. Говорять про інакшу політику, тобто як це працює, виходить, що за це за ці музеї, да, за об'єкти культурної спадщини в музеях певних, за які не відповідає Мінкульт, має відповідати або директори музею, або місцева влада. Тобто, це фактично евакуації не відбувається. Не Чи відбуває. це точково? Якось як це, це дуже точково, насправді кажучи, тому що навіть говорити про ті ж самі прифронтові музеї більшу мірою там Херсонська область, Запорізька область, Миколаївська область. Там процес відбувається в тому, що. Першим чином директори музею переносять цінності в безпечне місце. Наскільки це може бути але безпечне? це на сам перед їхня ініціатива, це тобто, угу. тому що рухати цінності, які знаходяться, тобто в музеї може знаходитися в приваткуванні обласної ради, але містити об'єкти, які знаходяться умовно в державних каталогах, або музейний каталог України, який є вседержавним таким реєстром цінностей, і вони не можуть без особливого дозволу переміщувати ці цінності далі за поріг музею, тому що це тоді б вважалося б зло. Очнем крадіжкою і ну і так далі, що кримінальне правосуддя, буде? і тут питання в тому, що потрібно ініціювати дуже тяжку, величезну, довгу бюрократичну, бюрократичну процедуру, процедуру, яка дозволила б їм перемістити ці цінності до безпечного регіону. Однак, питання в тому, що е, такої практики масової в Україні на сьогоднішній день не існує. Тому що знов таки у нас немає ні персоналу, готового це, цим займатися, ні людей, які готові підтримати це, тому що тут дійсно потрібна підтримка з боку уряду на таку ж такий політичний крок, тому що більшу міру це зараз політичний крок має бути зроблений. То, то це якісь зміни до законодавства, які передбачають, більшою мірою які цінності в першу чергу там. ми вивозимо. Ми маємо саме змінювати порядок евакуації, Ми маємо змінювати порядок ухвалення рішення про евакуацію, тому що на сьогоднішній день, враховуючи сьогоднішні реалії. Того як фронт змінює кожен день лінію розмежування, потрібно діяти набагато швидше, ніж цього прибачають сьогоднішні установка. Чи ви бачите таку готовність з боку того ж самого міністерства культури? Скажімо так, міністерство культури воно готове слухати, воно готове чути інформацію. Наскільки воно готове реагувати, і я б напевно промовчала, тому що це скоріше е, прерогатива міністерства говорити про це. Але зі слів пані Галини Григоренко, процеси йдуть і. Дуже сподіваюся, що найближчим чином ми побачимо ці. Дієві ініціативи, які дійсно будуть якісно впливати на ситуацію, ну і тут трошки цифри додам в кінці лютого, можливо, ви бачили, коаліція дієвців культури закликала мінкульт негайно евакуювати понад 3 мільйони культурних цінностей з прифронтових територій. Там стверджують, що менше 10% державного музейного фонду евакуйовано, так. тобто настільки все погано. дуже критично. Це ми поговорили про прифронтові території. А от що робити з територіями, які вже окуповані, чи є у України механізми? Якось повертати об'єкти культурної спадщини, які вже вкрала Росія. <звісно> Я би хотіла сказати тут позитивні новини, але напевно я так і не зможу сказати їх, тому що цю війну ми ведемо ще з 2014 року, коли ми втратили частину територій Крим і частини частина Донецької Луганської областей, і разом з ними цінності, які знаходилися на цих територіях, що в Криму на момент 2014 року це півтора мільйона культурних цінностей, які знаходились mm -hmm. в державних реєстрах. А я вже мовчу про ті, які не були зареєстровані, не були на обліку. Тобто про них ми не знаємо взагалі жодної інформації, не володіємо про ці об'єкти. Росіяни все ще продовжують відкривати нові цінності, досліджувати їх, піднімати їх з під землі, ті ж саме археологічні розкопки проводячи. І лише в такий спосіб ми дізнаємося, що там взагалі є в культурному фонді. Але питання в тому, що Україна на сьогоднішній день володіє доволі низьким інструментарієм для того, щоб взагалі повертати ці цінності. Єдиний шлях, коли ми можемо повертати ці цінності через звернення до країн партнерів до Інтерполу Європолу про те, що такі цінності, конкретний перелік цінностей з їхніми характеристиками і фото бажано, знаходяться в розшуку, тому що вони є викраденими росіянами. Ми звертаємося. Ми звертаємося. Чи є якісь позитивні кейси було, наприклад, звернення до повномасштабного вторгнення до Інтерполу про викрадення 50 понад 50 об'єктів з музею, Заїв, це здається, були картини більшою мірою. Чи вони були повернуті? Ні, але інформація в Інтерполі наявна. Тож вони стоять на міжнародному розшуку по всьому світу. Якщо ми їх десь знайдемо, то вони автоматично повертаються на територію України. То це єдиний інструмент. Більшою мірою так. інші варіанти є. У нас є успішні кейси, їх небагато, на правду кажучи, коли росіяни самі вивозили з території Росії українські цінності. До прикладу, два випадки це було на арт-ринках США, коли виявляли там скіфські мечі і певні там. Оборудки відбувалися для того, щоб повертати ці цінності. Спочатку ми встановлювали процес ідентифікації, що вони дійсно є українськими цінностями, вивезені з української території, а потім їх повертали а до. тобто їх... то, то, таким чином, коли вони за межами Росії, ми можемо та. їх повернути. Інший випадок була здається в Естонії, коли російські контрабандисти через кордону Росія Естонія вивозили, здається, понад 200 цінностей, і тоді естонські прикордонники перехопили цей товар. Приблизно два роки тривали процес ідентифікації і вирішення, що це за ціни. Ті, кому вони належать юридично, і вони нарешті були повернуті на територію України як визнання українських. Пані Дерна, чи існують якісь міжнародні норми чи конвенції, так. які е, гарантують захист культурної спадщини під час війни, і про що йдеться? Так, насправді існує їх небагато, тому що якщо говорити такою простою мовою, право міжнародне право захисту культурної спадщини воно доволі нове. такий виток в міжнародному праві. Е, на сьогоднішній день існує декілька конвенцій, таких специфічних. Одна найголовніша це гайська конвенція 54-го року про захист культурних цінностей під час збройного конфлікту. Україна її підписала Україна її підписала ратифіку. Кували ще в 54-му році разом з першим протоколом. В 20-му році ми ратифікували її другий протокол, і на сьогоднішній день тривають процеси її імплементації в національне законодавство. Їх е, певний такий, коли міжнародне право поєднується з національним більш гармонійно, для того, щоб воно працювало більш якісно. Е, прокурори вже застосовують цю конвенцію на практиці в тих справах, які відкриті проти росіян. На сьогоднішній день у нас є одна справа проти російського археолога, який здійснює незаконні розкопки на території Кримського півострову. Його звати Олександр Тягін він археолог державного ермітажу, старший науковий керівник їхнього культурного закладу. Тобто проти нього відкрита зараз справа на рівні Кримської прокуратури, і є підозри щодо його причетності до злочинів. І, власне кажучи, Фабула сформульована таким чином, що конвенція застосована саме до нього, тому що те, що він зробив, вкладається в розуміння протоколу другого, який говорить про те, що держава, яка окупувала, не має права проводити археологічні розкопки на окупованій території, якщо цього не вимагають певна екстрена ситуація з порятунку цих цін. Це єдиний випадок е, на сьогоднішній день. Так, але наскільки мені відомо, готується ще ряд таких же самих підозр проти ще величезної кількості російських археологів науковців, які причетні до таких, до таких справ, зокрема це археологічні розкопки, якщо говорити про справи більш масштабного характеру, то та ж сама прокуратура ОГП Офіс Офі, генерального прокурора зараз відкрита справа, яка стосується. Побудови незаконного комплексу на території Херсонесу Таврійського mm -hmm. пам'ятки ЮНЕСКО єдине на, на всіх окупованих територіях. Будемо вже такими настільки відвертими і чесними. І наскільки мені відомо, там є декілька осіб, які вже для яких готується підозра, і я сподіваюся, що найближчим часом ми також почуємо ці імена. Власне, хотілось поговорити тут про оцифровування експонатів, адже <говори> знаємо, що це є таким способом обезпечення культурної спадщини. І, е, власне, потім. Це допомагає полегшити процес пошуку, і е, нині вдалося цифрувати 10-15% артефактів музейного фонду України, а також 400 об'єктів нерухомої культурної спадщини. Чи це коректні цифри? і Скільки часу знадобиться на оцифрування е, повного оцифрування? Е, на жаль, я не володію останніми даннями mm -hmm. щодо результатів оцифровки, але ми маємо розуміти, що це об'єкти, які знаходяться під контролем України, тобто вони знаходяться на контрольованій території. Вони Є частиною нашої культурної спадщини, і якщо стосує, якщо це стосується музейних цінностей, то влітку була створена ініціатива щодо цифровізації музейних каталогів. Туди доєдналися вісім державних музеїв, які вже почали вносити свої дані до цього каталогу, він є відкритим в інтернеті. Доступ до нього може отримати будь-хто подивитися, що в нас взагалі є в наявності. Але процес доволі повільний, тому що не всі музеї технічно оснащені, не всі працівники музеїв володіють, Дій достатніми навичками для внесення цих цінностей до цього реєстру, тому що знов таки це більш технологічне питання про перенесення, і це створює певні свої недоліки. А з іншого точки зору, у нас залишається величезна прогалина, коли ми говоримо про цінності з окупованої території, тому що у нас немає даних. У нас є частина фотографій, частина опису, які росіяни самі викладають як певні свої здобутки що в інтернет. Так, з чим ми власне і працюємо. Це завдяки завдяки цьому, завдяки тому, що росіяни дуже люблять свою роботу і дуже говорять про неї відкрито. Ми отримуємо ті дані, які, можливо, в майбутньому сформує той самий реєстр викрадених культурних цінностей, з яким ми можемо піти до Російської Федерації по завершенню збройного конфлікту і сказати: Повертай нам, будь ласка, наші цінності. Але це також має бути певний. Політичний крок, зроблений з боку України, не лише в контексті того, щоб створити загалом цей реєстр, а в контексті того, щоб підписати ще один документ міжнародний документ, договір, який називається конвенція ЮНІДРА про незаконні про цінності про передачу прав власності на цінності про незаконно вивезені цінності 95-го року. Ця конвенція вона доволі унікальна і вона невеличка. Там буквально 15 статей, і mm -hmm. там є конкретні. Вимога до держав, які підписали цю конвенцію. Дає ця конвенція надає право вимагати про повернення незаконно вилучених цінностей в інших державах, навіть якщо вони не є підписантами цієї конвенції. Тобто нам дається певний інструментарій, на основі так. якого ми можемо повернути свої цінності, але лише з моменту підписання цієї конвенції. Тому як країна, як держава, яка дуже хоче захистити свою культурну спадщину і говорить про це як частина е, своєї державної політики, як частина мирного плану з десяти кроків, вона. Мені здається, має підписати цей документ і, нарешті, сформувати цей список. Тому що, власне кажучи, такі часи, і ми дійсно хочемо не втратити культурну цінність, культурні цінності, які знаходяться на окупованих і не лише а про окуповані території, таке уточнення щодо порушення дії міжнародного права. Зокрема, таке питання маю з 23-го року. Федеральним законом до системи російських музеїв, включені усі музеї Донецької, Запорізької, Луганської та Херсонської областей, саме в адміністративних межах, а не по лінії окупації, власне, такі дії агресора і. І тут ще є таке уточнення, що всього розпорядженнями Держдуми вкрадено 77 українських музеїв, на які Росія, очевидно, претендує. Тож, власне, такі дії росіян, які норми міжнародного права порушують, і чи можемо ми розраховувати на, на відповідну реакцію міжнародних інституцій? Це однозначно порушення міжнародного права, тому що Росія не має права взагалі. Привласнювати культурні цінності на знаходяться на окупованій території, це прописано не лише умовно, ті ж саме гайської конвенції 54-го року, яка є основним документом для захисту цінностей під час збройного конфлікту, а й, зокрема, Женевськими конвенціями і звичайним гуманітарним правом, тобто такими документами, які Росія. Ну, зокрема, і підписала це, якщо Женевські конвенції, і звичайно, гуманітарне право, яке вона зобов'язується виконувати, навіть не даючи свою згоду на таке виконання. Але питання в тому, що ми всі знаємо, що таке Росія і як вона ставиться до міжнародного права. І питання тут залежить більше мірою від міжнародної спільноти і дій України для того, щоб Підбадьорити цю міжнародну спільноту, mm -hmm. висловлювати не лише глибоку стурбованість і занепокоєння, а й власне робити більш проактивні дії, які б могли б призупинити Російську Федерацію у її наступі на культуру. Тому що мені здається, що навіть ті ж самі санкції чи інші механізми, про які варто все-таки вводити і не забувати, що вони існують, е вони не зупиняють Російську Федерацію цілком, але вони можуть пригальмувати її рух. Інше питання це що Україна має більш активніше працювати з партнерами в питанні, тому, щоб партнери розірвали зв'язки, культурні зв'язки з росіянами. Це ті ж самі умовно зв'язки на рівні міністерства культури або зв'язки на рівні державних музеїв чи інститутів, наукових там певних ор. Ну, інституцій, е, тому що Російська Федерація все ще чіпляється за культуру, тому що, за її догмою, це культура в ній політики, для них будь-який удар по культурі, по їхнім зовнішнім зв'язкам впливу через м'яку силу через культуру буде доволі болісно відштовхуватися mm -hmm. по ним. Тому що та ж сама історія про е, зв'язки між е, державним ермітажем Російської Федерації і ермітажем, який знаходиться в Нідерландах, коли вони. Припинили комунікацію, то росіяни доволі сильно м, засмутилися. Для них це був доволі таким шоком, тому що їхню культуру, їхні зв'язки розривали. І для них це сприймається як такий е, удар в піддих, такий таким тому чим більше таких заяв про розірвання комунікацій, про недопущення росіян до міжнародних майданчиків культурних, та ж сама нітрєпка, яка виступає всюди, чи там відірвання, чи недопуск їх на генеральній асамблеї ЮНЕСКО, куди вони все ще мають допуск, або на інші заходи міжнародного характеру, або наукові конференції. Будь-які розривання зв'язків і недопущання не недопуск... росіян до цих майданчиків, де вони можуть говорити, означає поразку Росії. Пані Дарина, завершуючи нашу розмову, от ми з вами проговорили про об'єкти, які ми можемо евакуювати, да які в принципі цілі е, поки що принаймні. А от є ще об'єкти, які повністю або частково знищені через вторгнення угу. загалом е, майже 5,5 тисяч об'єктів культурної та туристичної інфраструктури повністю або частково знищені. Власне, за підрахунками українського уряду, Світового банку та ООН, Росія всього завдала збитків українському культурному сектору на суму 3,5 мільярди доларів. Якщо ми говоримо про повоєнне відновлення, то чи можна говорити саме про відновлення об'єктів культурної спадщини? Адже знаємо, що вони цінні саме тим, що зберігалися в тому вигляді, в якому вони були з самого початку? Я вважаю, що це має бути одне з перших питань, яке має бути піднято під час обговорення постконфліктної ситуації і відбудови процесу, тому що е Поки про це не йдеться, про це буде йтися, і про це вже починають говорити. Що не менше про це говорили під час проведення культурного Рамштайну в Ужгороді в лютому цього року, і під час цього і про це будуть скоріше, ймовірніше, говорити під час доступної конференції «Recovery for Ukraine», яка відбудеться в Італії. Здається, цього року так само питання в тому, які об'єкти варто відбудовувати. В якому вигляді їх варто відбудовувати, і як має відбуватися комунікація між парламентом, між урядом і громадою, де знаходиться цей об'єкт? Тому що ми маємо розуміти, що не всі об'єкти культурної спадщини ймовірно можна буде відбудувати, і на на, не на всі об'єкти культурної спадщини будуть ресурси, кошти і час, і персонал, тому що все-таки відбудова умовно, там лікарні, школи це справа будівельника і там про ну архітектора, який там поставить так, план, малює, і все нормально, Скультурна але питання більш та все. тому, що все таки тут мають бути більш специфічні знання, більш унікальні знання, тому як це все має відбуватися. І навіть питання в тому, що з міжнародного досвіду відбудови культурних об'єктів в попередніх конфліктах виникали ситуації, коли був відбудований об'єкт. Однак громада вже не сприймала цей об'єкт як частину своєї ідентичності, тому як частину своєї історії, тому що він був відбудований, тому що це вже не той об'єкт, не та історія, не той зв'язок, бо зв'язок був зруйнований. І питання в тому, що будь-яка будь-який будь-який процес, який буде е, торкатися культурної спадщини, пам'яті, меморіалізації, комоморативних практик, буде говорити з громадою в будь-який спосіб, який там культура, релігія освіта, він має відбуватися в попередніх домовленостях між урядом, громадськими організаціями, фахівцями і громадою, і громадою тому, що перед. та ж сама ситуація, яка зараз виникає в селі Ягідному з побудовою музею, який Присвячений тим страшним подіям в підвалі. Він зараз набуває величезного величезної критики, тому що музей почали будувати без узгодження з громадою, Т -т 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 і це величезне з так. угу. цього не має виникати на етапі відбудови будь-яких культурних пам'яток, будь-які створення нових угу. меморіалів, тому що це все таки наша історія, і ми маємо будувати так, як ми зараз відчуваємо в цьому форматі, і так як воно буде говорити з майбутніми поколіннями в правильному ключі. Дякую вам, пані Дарино, за цю дуже інформативну розмову про те, як Росія викрадає об'єкти культурної спадщини України з окупованих територій, про те, що Україна робить, щоб повернути ці об'єкти. Як просувається цей процес, хто взагалі за нього відповідальний? Ми говорили про це зі старшою юристкою регіонального центру прав людини Дариною Підгорною. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми сьогодні. ПРО більше програм ви можете побачити на Ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпи. Пишіться на нас, перейшовши за QR-кодом на ваших екранах. Тим часом ми вже йдемо готувати новий випуск і побачимося в наступному етері.